Чи може повернутися так званий русський мір? Я переконаний, що може. Я більше того скажу, він вже в іншому вигляді повертається. У нас топ-спікери на українському телебаченні чогось так звані хороші русські. У нас Фейгін коментує, головна зірка, там, хотіли сюди затягнути Невзорова і так далі. Тобто, у нас є намагання в декого розділити режим Путіна від Росії. Мовляв, режим Путіна злочинний, але от, я не знаю, росіяни його не підтримують. Як прийде до влади російська так звана опозиція, типу там Навального чи ще когось іншого, то вони будуть хороші, з ними треба буде дружити, знов говорити російською мовою і так далі. Це величезна ключова помилка.
Це небезпека велика.
Це велика небезпека. Тому що Навальний, чи там оця вся братія їхня, яка зараз показує свою боротьбу з Путіним, вона так само є небезпечна після того, як прийде до влади. Тому що я не пам'ятаю, хто це сказав, що російська демократія і лібералізм закінчуються на українському питанні. В них цей шовінізм, він з дитинства є.